Всім привіт, двадцять восьме нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятий. Е, їдемо. Нова модель ELEX, сто десята модель дві тисячі двадцять четвертого року. Е, зараз їдемо з Долінської в Бобринець. Це десь у нас там в районі шістдесят, шістдесят, шістдесят п'ять кілометрів. Вчора ми, вчора, позавчора я почистив, повимивав, повидував воздушний фільтр, повидував е, печку, е, ну, всі радіатори, там інтеркулер, е, всі три-чотири радіатора. Повимивав мойкою хорошо, пообмивав, посмазували ми всі е, втулки пальці, е, ці кардани, е, на колесах забув, як називаються, е, бортові. Е, і подивимося, зараз у нас жара тридцять сім, тридцять сім в тіньку. Спекота, звісно. Подивимося, як він себе поведе по дорозі, як буде грітися чи не грітися. В общем, е, приїдемо в Бобринець, там знаходиться моя стара модель екскаватора. Е, знімемо відео, слідуюче буде відео, знімемо по обзору, сравненню старої моделі, нової, що додавалося, що змінилося, що переділалося і так далі. Все по екскаватору пройдемося, старої моделі і новій, які змінення, в лучшу сторону, в хужу і так далі. Ну що, ми виїхали з дому, у нас зараз коробка ще навіть не нагрілася, вода вже трошки нагрілася, антифриз. Ну, в общем, їдемо. Відео вже знімати особо не буду, розкажу вже потім, як приїду на місце, розкажу, як доїхав, що, як і так далі. Ладно, всім удачки, всім пока, а ми їдемо. І планую десь приблизно тиждень, можливо, около тижня попрацюю в Бобринці, може менше, побачу по обстоятельствах. І що по черніки скажу по Фінляндії. Збираюся на Фінляндію, да? Черніку вже збирають повним ходом, але врожай черніки не дуже, там хороші зборщики в районі двадцять-двадцять п'ять кілограмів збирають, десь хтось більше, десь хтось менше. Це в районі двадцять кілограмів по п'ять євро, це е, да, десь там в районі сто-сто п'ятдесят євро в день, це той максимум, що можливо можна заробити у Фінляндії. Ну, хто слідкує за моїми каналом, за моїми попередніми всіма відео по Фінляндії і так далі, то той в курсі, той вже считав і підсчитував і так далі. Ладно, всім удачки, всім пока, ми їдемо далі.